Ми чули сьогодні такі слова, <clears throat> були зачитані, де проповідував Ісус Христос, наш любимий Ісус Христос, який прийшов на землю. Люди приходили до Нього, і був навіть час, коли Христос приходив до митарів, грішників, їв з ними, общався з ними. І люди задавали питання, ті, які знали закон, люди, які були смишлені в законі, люди, як так називаємо, знали Бога, знали про Бога, задавали питання, якщо б Він був Бог, якщо б Він був Син Божий, якщо б Він був пророк, то Він би знав, які люди приходять до нього і говорили йому, казали такі слова, що, каже, ти їш з ними, ти ся общаєш з такими людьми. А Христос говорив такі слова: не здорові мавуть нужду во врачі, но хворі, больні мавуть нужду во врачі. Такий наш Христос, який є написано о ньому, що Він не мав нужди, щоб хтось о комусь розказав, хто який, хто що вжиє в чоловікові. Він знав людину совершенно. І ми цитуємо слова по сьогоднішній день, що Христос вчора, сьогодні і повіки тот же самий. Він знає нас совершенно, знає наші намірення, знає наші серця, помишлення, все обнажено перед Ним. Я читаю таке слово. <clears throat> Я не називаю місто Писання, я читаю таке слово <clears throat> з Псалма. Они искали Его и обращались, и с раннего утра прибегали к Богу, и вспоминали, что Бог их прибежище, и Бог Всевышний избавитель их. Я почав, що було сьогодні сказані такі слова, де Христос говорив, що не всякий, говорящий мені: Господи, Господи, войде в царство, но исполняющий волю Отця моєго Небесного. І ми теж чули слова, були сьогодні зачитані, що, каже, ті, які приходили в больниці, ті, які кормили голодних, каже, ви войдіть в радость Господина свого. Я навіть замічаються такі слова, що вони говорять, а коли ми це робили? Коли ми це робили? Ви, каже, коли це робили, ви зробили мені. І діти Божі, християни, коли це роблять, вони, як є написано, що предназначив нас для добрих діл, які предназначив нам ісполняти. І що я звертаю сьогодні увагу? Я зачитав такі слова, що вони искали Його, народ Божий.
И обращались и с раннего утра прибегали к Богу, и вспоминали, что Бог их прибежище, и Бог Всевышний Избавитель их. Они знали, що Бог їх Избавитель. Они прибегали к Нему с раннего утра. Слава Богу, що народ Божий. Слава Богу, що народ Його. І ми сьогодні прибігаємо з раннього утра, прибігаємо к Богу. Браття і сестри, але я не назвав місто Писання. Я не читаю в общому, я взяв видержку. Давайте я зачитаю. І я читаю 77-й псалом. Я прочитаю з першого стиха, де говориться так. «Внимай, народ мой, закону моему, преклоните ухо ваше к словам уст моих. Открою уста мои в притче и произнесу гадание в древности, что слышали мы и узнали, и отцы наши рассказывали нам». Ну, там далі говориться, що не скроємо від наших дітей, возвестим грядущому роду, що Бог зробив для народа Божого. І там говорится дальше, чтобы знал грядущий род, дети, которые родятся, и чтобы они в свое время возвещали своим детям возлагать надежду свою на Бога и не забывать дел Божиих и хранить заповеди Его, и не быть подобным отцам их, роду упорному и мятежному. Дивіться, я зауважу ті слова. Неустроенному сердцем и неверному Богу духом своїм. Неверному Богу духом своїм. І говориться много в цьому псалмі. І я зачитував то місто Писання, і декілька разів повторяюся, що они искали Его. Це я зачитав із 34 стиха, але не так починається стих, не так починається слово. Я читаю із 31 стиха. «Гнев Божий пришел на них, убил тучных их и юношей Израилевых низложил. При всем этом они продолжали грешить и не верили чудесам Его».
И погубил дни их в суете, це Бог робив, і лета їх в смятении. Браття і сестри, дивіться, когда Он, можливо, я думаю, можливо, бо навіть і не читати ці слова, але сьогодні були зачитані слова, де сам Христос говорить, що не всякий, говорящий мені Господи, Господи, не тому що люди говорили. Когда Он убивал их, они искали Его. И обращались, и с раннего утра прибегали к Богу. Чому я зачитую ті слова? Чому я читаю ті слова? Наш Ісус Христос, Він є добрий Бог, Він є люблячий Бог. Він помилував нас, ибо так возлюбил Бог мир, що отдал Сина Свого Єдинородного, дабы всякий віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. І в тому псалмі так много говориться, каже, він многомилостивий, він прощав їхні беззаконія. Він помнив, що вони плоть. Але я зачитав то слово, що <clears throat> де сказано, не веровавшим Богу Духом Своїм. Чому я зауважую ті слова? І 10 стих говорить так. Они не сохранили завета Божия и отреклись ходить в законе Его. Я читаю то слово, думаю, як інші переводи говорять, вони не берегли заповіту Божого, а ходили в законі Його, і ходити в законі Його відреклися. Ще глядаю другий перевод, не може бути так. Ну є люди, які падають, ну є люди, які, ну, щось не виходить в них. Христос, як я упоминав, приходив до, написано, що Він льна курящого не угасив, трості надробленої не переломив. Він всячески, він каже, ласкаво подавав їм піщу, але в цьому псалмі ся говорить, що каже, вони требували піщі, тому що людині потрібна піща для тіла, людині потрібна піща для душі, і я, і кожен із нас не будемо, не плоть наша жити, не дух наш жити без піщі не буде. І Бог знає про це, Він сказав, що не всяким словом буде жити чоловік, но всяким словом, исходящим із уст Божих. І вони требували піщі, написано, по душе своїй, по прихоті своїй. І може вспомнити Новий Завіт, де вже апостол Павел, де Дух Святий вже говорить церквам, де каже, буде час, де здравого учення приймати не будуть, но будуть збирати собі учителей, які льстили би слуху. Але дивіться, вони прибігали к Богу, коли Він ізлагав свою ярость, гнів. І написано, навіть такі слова написано, коли Он убивав їх, но це не для народа Божого, це не для християн, це не для церкви. Многие скажут мне в тот день, многие скажут мне в тот день, хто? А ті, які, каже, не хотіли, щоб Христос говорить такі слова. Можливо, якби ці слова не для нас, тому що ми народ святой, ми люди взяті в уділ, ми люди, але я читаю ті слова, вони отреклись. Ну подумаймо самі, отреклись. От чого люди отрікаються? Віруючі люди або люди, які каються, приходять до Бога, вони отрікаються від злих діл, вони отрікаються від чогось злого, вже не хочу говорити про якісь такі сили, отрікаються. Невже народ Божий, який перейшов це Чорне море, який стояв у гори, де гора горіла пламенем, які були образи для нас, вони відмовились ходити в законі Божім. Але коли прийшла біда, вони искали его с раннего утра. Я читаю таке слово, де колись, помните, коли вже Мойсей вів народ ізраїльський, він вів, і Бог казав йому, що, каже, ти не войдеш, ти не проявив святості. Ми читаємо Біблію, знаємо, і каже, ти, каже, преклониш свою голову, я так говорю своїми словами, тут на цій стороні, а Ісус Навін, каже, він поведе народ далі. І були послані соглядатаї, які би провірили цю землю, яка добра вона чи не добра вона. Ми пам'ятаємо, вони прийшли, 12 чоловік, кожен чоловік з коліна провіряти цю землю, і каже, прийшли, і 10 чоловік приносили худу молву, каже, там люди великі, вони правду казали. Я думаю собі, вони не говорили неправду. І я читаю таке слово, де записано у числах 14 глава, де вже далі се говорить, із 24 стиха такі слова. Но раб, 24 стих, 14 глава, книга чисел. «Но раба моего Халева за то, что в нем был иной дух, Иной дух. И он совершенно повиновался мне, введу в землю, введу в землю, в которой он ходил, и семя его наследует ее. Дивіться, що я зауважу, куди он ходив, але і вони ходили, і вони виділи. І ми ходимо, і ми много чого видимо, ми много чого чуємо. 12 чоловік, і Бог говорить, зауважує це слово, що в ньому був иной дух. Він інакше видів, виділи одинаково. Були в тій землі, і вони були в цій землі. Я введу їх в ту землю, де він ходив. І вони ходили. І я думаю собі, ми народ Божий, церков Ісуса Христа. Ми говоримо, що Ісус Христос вчора, сьогодні, повіки тот же самий. Ми починаємо собрання, нас мало, і ми мусимо говорити слова, де Христос говорить, де двоє, троє, там я посеред вас. А Христос говорить навіть такі слова, коли каже, войдеш в комнату, затвори за собою дверь, Отець твой, видящий тайное, воздасть тобі явно. Він не залишив нас на цій землі, але ми так чуємо, ми для того ходимо, ми для того служимо Ісусу Христу, як ми говоримо. Ходимо в собрання, читаємо Біблію, щоб войти в Царство Небесне. Але я зауважую те слово, що в який був иной дух. І Христос говорить, що не всякий говорящий. Давайте я приведу такий приклад, коли ми звертаємо увагу на діла, воно є так, тому що діла наші, вони говорять за нас. Діла наші говорять за нас. І був такий один случай, думаю собі, до Христа приходили, льстиво приходили, і Христос їх обличав. Але і був один такий момент, коли Христос був на цій землі, записано в Йоанна, я зачитую такі слова. Записані друга глава Євангелія Йоанна. <clears throat> Коли Ісус Христос, я зачитую 43 стиха. «На другой день Иисус восхотел идти в Галилею и находит Филиппа и говорит ему: «Иди за мною». Филипп же был из Вифсаиды, из одного города с Андреем и Петром.
Филипп находит Нафанаила и говорит ему: «Мы нашли того, о котором писал Моисей в законе и пророки, Иисуса, сына Иосифова, из Назарета». Но Нафанаил сказал ему: «Из Назарета может ли быть что доброе?» Филипп говорит ему: «Пойди и посмотри». Иисус увидел идущего к нему Нафанаила, говорит о нем: «Вот подлинно израильтянин, в котором нет лукавства». Нафанаил говорит ему: «Почему ты знаешь меня?» Иисус сказал ему в ответ: «Прежде нежели позвал тебя Филипп, когда ты был под смоковницею, я видел тебя». Чому я зачитую то місто Писання? Думаю, що якщо б не було продовження, і дивіться, Нафанаїл сказав йому: «Из Назарета может ли быть что доброе?» Каже: «Прийди, подивися, ми знайшли того, про якого казав Мойсей, Ісуса Христа із Назарета», каже, ми його знайшли, каже, а може з Назарета, каже, може бути щось добре. І коли він підходив, каже, а от подлинный израильтянин, в котором нет лукавства. Я зауважую, браті і сестри, кожному із нас. Христос знає, який в нас, я так скажу, який наш дух. Тому що 10 чоловік, цей чоловік говорить, а може щось бути, дивіться, яка поведінка. А Христос звертає увагу, каже: «Я видел тебя под смоковницею, чоловіка, в котором нет лукавства». І я читаю далі з того псалма, що я хочу сказати нам сьогодні, тому що Ісус Христос, Він хоче, де Він, я так часто напоминаю нам, Він хоче, і Він молив Отця, щоб ми були там, де Він. Він умоляв Отця, каже: «Я хочу, щоб і вони були там, де і я». І я далі читаю з цього псалма, де сказано такі слова. «И вспоминали, вспоминали, что Бог их прибежище и Бог Всевышний избавитель их». І дивіться, які слова. На що способна людина, браті і сестри, і ми люди, і ми на цій землі люди, яке було попередження колись в ізраїльському народі, яке було попередження, є попередження і сьогодні людям на цій землі, християнам, яких покликав Ісус Христос. Я думаю собі, сам Христос, думаю собі, сам Христос, як Бог колись за Ізраїля, Він переживав, Він знав, що люди ці, вони не войдуть, тому що в них не тот дух, вони не так видять. Вони прийшли, вони цей видять, що земля, вона весьма хороша. Цей Ісус, цей Халев, він успокаював народ. Він каже, земля, в яку ми йдемо, весьма, весьма хороша. Бог предасть їх.
Бог предасть їх. І можеш упоминати, і там далі говорить такі слова. «И льстили ему устами своими, и языком своим лгали пред ним. Сердце же их было неправо пред ним, и они не были верны завету Его. Но Он милостивый, прощал грех их и не истреблял их, многократно отвращал гнев свой и не возбуждал ярости своей. Помнил, что они плоть, дыхание, которое уходит и не возвращается». Але ми знаємо, що Бог говорить, що Він поклявся в гніві, що вони не войдуть в покой Його. Але я не хочу якби говорити так, тому що це якби, ну, не то, що чи пугає, чи негативно я говорю. Але Христос, думаю собі, Він говорить, Він помнив, що Він плоть. Він всячески трудився над ізраїльським народом. Він всячески трудився, щоб народ ізраїльський. І Мойсей просив його, каже, що будуть говорити люди? Ну що будуть люди говорити? Ти вивів їх із Єгипта, ти вивів їх, ти предав землі, каже, нам, а вони не вийдуть. Що будуть казати люди? Він много раз успокаював, я так навіть Бог нас успокаює. А Мойсей отвращав гнів Божий, тому що упрошував Бога. І написано, що навіть є таке слово сказано в Біблії, що Бог послухався Мойсея, що Бог просив, він послухав, якби так сказати по-нашому, Мойсей його переубедив, каже, оставши їх. Але вони не вийшли, де говориться далі, апостол Павел говорить, що вони не вийшли за неверие, льстили йому язиком своїм і неправо поступали. А тепер, браті і сестри, кожен із нас. Бог як заботився о ізраїльському народі, Бог так заботиться о церкві своїй, о церкві, Христос заботиться о церкві своїй, о невісті своїй, о голубиці своїй, тому що туди ніщо нечистоє не войде. Я привів ці приміри, де Христос знає, що внутрі в кожного із нас і куди движемося ми. Тому що люди научені, дивіться, льстити, люди научені якось неправо поступати, люди навчилися льстити йому. Я думаю собі, даже, ну, ми так легко ся прочитує, от, отреклись виконувати заповіді Його. Ну, як я вже казав, ну, упали, ну не вийшло, ну тяжко, ну були тяжкі обставини, не вийшло щось зробити. Але отреклись виконувати заповіді, де вже так можна було. Але коли, каже, прийшла трудні обставини, вони іскали його з раннього утра і прибігали йому, але там далі ся говорить, вони льстили йому. Вони льстили йому. Вони і тоді, коли іскали його, вони неправо поступали. Біда була, трудність була. Та хто нам поможе? Та Бог нам поможе. А коли треба ходити в дусі Його, коли треба ходити право перед Богом. І коли обстає перед нами життя, а воно перестає, і картини показують своє, життя показує своє. І як ці 10 чоловік, і як ці два чоловіка, що видить кожен із нас? Це виділи рослі люди, правду виділи. Ви думаєте, що Ісус Навин, але вони не виділи рослих людей? Ви думаєте, вони не виділи, які обставини їх чекають? Але я ще хочу підмітити, колись Бог, коли вів ізраїльський народ, і, ну, я не буду зачитувати, там є такі слова сказані, що «Я предаю землю сію в руки вашу». Ну, вам. Ви будете, так що ви ідіть. Ну, я навіть читаю, думаю собі, ну, Бог дає їм землю. Даже про цього Ісуса Навина говорю, він войде, але вже требало завойовувати. Думаю собі, ти як завойовувати? Якщо Бог віддає, то треба пользуватися. А каже, ви ідіть і предайте закляту все. Каже, там, ну, навіть такі слова є сказані, я не зачитую. Убивайте всіх, убивайте все, уничтожайте все, що предано є, ну, що Бог предав закляттю, все предайте. Тобто ви повинні це зробити. І Бог веде нас в життя вічне. І ми на цій землі. І дивіться, я просто зауважую це слово, що там, де ти ходив, не може привести нам це в пример. Ми вийдемо там, що ми зараз видимо, браті і сестри, ми вийдемо там. Іди туди, Ісус Навин, ти підеш туди, де ти ходив, а де зараз я ходжу. Но ми будемо там, ми йдемо туди, а зараз на цій землі ми ходимо з Ісусом Христом. Не всякий, говорящий мені: Господи, Господи, войде в царство Отця моєго, но всякий, ісполняючий волю Отця моєго Небесного. І Ісус Христос сказав такі слова. Бо много говорили то все, і Він говорив: якщо ви любите мене, то виконайте заповіді мої, сохрани Господь. Я думаю собі, я просто думаю собі, що конкретно ізраїльський народ не говорив якісь, Бог говорить за нього, що вони отріклись. Я думаю, що конкретно якісь отрікання вони не говорили. А чому так сказав Бог? Тому що вони не хотіли виконувати заповіді Його. Не то, що виконувати, ходити, тому що земля, в яку ти йдеш, весьма, весьма хороша. Браття і сестри, ми йдемо в царство, ми йдемо в небо. Церква Ісуса Христа буде восхищена, то так і буде. А зараз на цій землі ми ходимо там, Там, я говорю це слово там, де ми входимо там, во святоє святих. Ми затворяємо комнату свою, де Отець Небесний видить тайноє. А можливо, я ходжу по своїм помислам, у мене іной дух, і надіюсь, що Бог. Є й таке слово записано, що каже, жили по своїм похотям і говорили: Бог нас введе в цю землю. Каже, Бог не введе вас в цю землю, якщо ви будете ходити по своїх помислах. Ми церков Ісуса Христа, за яку Христос переживає, за яку Христос умирав, за яку Христос проляв кров. Він написано, що банею водною очистив і освятив нас, щоб ми ходили в обновленій житті. Благослови нас усіх Господь. Дякуємо Богу, що Бог не залишає нас, заботиться о нас, предупреждає нас, любить і милує нас, но щоб ми були вірні Йому, тому що коли ми не виконуємо, коли ми неправо поступаємо, коли ми, я зауважую, умишлено робимо, можливо, ці слова касаються нас, ми отрікаємося, ми словами це ніколи не скажемо. Але коли ми не хочемо це робити, коли ми не хочемо це робити, виходить, що ми відрікаємося і неправо ходимо. А коли пристають трудності, ми знаємо, що Бог нас спасає. Благослови, храни нас, Господь, від того, щоб ми право ходили перед Ним, тому що я зачитав і ці слова, де Ісус, син Навін, Він ходив правильно перед Богом, в ньому був іной дух, Він правильно видів. Слава Йому навіки. Амінь. Молимося.